Евакуація з деокупованих та прифронтових територій. Дізнайтесь про можливість евакуації, якщо ви знаходитесь на прифронтових та деокупованих територіях. Підготуйте заздалегідь необхідні речі – документи, гроші, ліки, одяг, їжу, що не псується. Випишіть важливі контакти, щоб не загубити, раптом телефон розрядиться. Евакуацію можуть організовувати обласні адміністрації, Товариство Червоного Хреста, поліція, Де Ес Ен Ес та місцеві органи влади. Щоб дізнатись про початок евакуації, слідкуйте за повідомленнями по радіо та телебаченню, у соцмережах, з гучномовців на вулицях. Занотуйте час та місце збору, маршрути руху та контакти штабів. Обмінюйтесь інформацією з сусідами. Якщо ви в укритті, дослухайтесь до сирени. Після неї перевірте інформацію з доступних джерел. Якщо ви не можете пересуватись самостійно або знаходитесь у заваленому бомбосховищі, спробуйте подзвонити на гарячу лінію тероборони Зе Ес У або за номерами сто один і сто два. Як тільки евакуація можлива, військові повідомлять безпечний маршрут. На період виїзду оголошується режим припинення вогню по лінії руху. У визначеному місці формується колона з автобусів та машин. Якщо ви їдете на власному авто, рухайтесь чітко за маршрутом колони. Раптом на шляху будуть небезпечні ділянки, не поспішайте, зачекайте, доки ситуація стабілізується. У пункті призначення вам нададуть допомогу, житло та харчування. Якщо ви евакуюєтесь самостійно, зв'яжіться з волонтерськими центрами, місцевою владою чи з прихистком, до якого прямуєте. Повідомте їм кількість осіб, вік, стан здоров'я та нагальні потреби. Проявляйте ініціативу. Ви можете поділитись необхідним з сусідами, організувати побут, підтримати тих, хто відчуває перевтому чи тривогу. Більше інформації на довідка крапка інфо.